Вы, каже Господь, уже очищені через слово, котре я вам проповідував. Зато твердо пребывайте во мні, я у вас. А як вітка не може приносити плода сама собою, якщо не буде на лозі, так і ви. Лиш тот момент, коли ви навіть думкою починаєте сумніватися в вірі Христовій, сатана вас буде витягувати вон із церкви, і ви перетворитеся на красавця, сектанта, котрий буде жонглірувати цитатами із Писання, будучи духовно безплодний. Я єм лоза, каже Господь, а вы віткы. Хто не пребыває на мені, той і не християнин. А хто пребыває на мені, то і я в ньому. І тот приносить много плода, а без мене ви не зможете нічого зробити. І мало того, і ще хто не пребуде во мені, вергнеся вон, як вітка, і засохне. А такі віткы збирають і кидають в вогонь, і вони згорають, розумієся, у пеклі, у вічних муках. Так вот, завершає Господь своє слово нині: «Если пребудете во мні, то й слова мої у вас пребудуть. То чого бы сте не пожелали, просіть, і буде вам». Вот на якых словах мы всегда радуємося. Бог нам благословив, кожному християнинові, маленькому, великому, молодому, старому, без всякого посредника обращати очі на небо і просити то, што хочеш. І священник у храмі не посредник між людьми і Богом. Священник у храмі лиш виконавець Божої волі і служитель таїнств церковних. Але він так, як і всі остальні люди, нуждається в сповіді, в покаянні, в причащенні, в добрых ділах, як і всі остальні, а може іще і більше. Вот почому сьогодні просимо: Боже, Ты виноградна лоза, а мы віточкы на Твоїй лозі. Благослови нам, щоб мы были плодоносні, щоб мы приносили плод. Бо люди, котрі з юності молилися Богу, вони все были плодоносні. І на старості літ вони люблять службу, молитву. І мы віриме, што тілько молитва церковна благословляла всегда, щоб наш край мав благословення, під покровом Божої Матері, будучи малым Афоном і любимым містом для монастирів. Мы й нині діти Божі, маленькі віточкы на лозі Христовій. Тому й не хочеме мы выйти з Української православної церкви, бо тілько вийшов із неї, вітка ся обламує, і ты вже красавець, великый мудрець, много говориш.
Ну, вже будеш вітка суха, безплодна. І ти, Божа Мати, поможи нам, щоб наші люди ніколи не продалися у вірі, но щоб пребували завжди в істинній церкві, на лозі Христовій, і були би плодоносні туй, а у вічності Бог увидить плодоносних, плодоносні віточки направо, сухі наліво. На праву сторону плодоносні у Царство Божє, ну а сухі кидають в огонь, у вічний огонь. І ти, Отче Святителю Митрофане Константинопольський, моли Бога за нас, щоб ми і сьогодні ніколи не сумнівалися в правильності нашого вибору, бо лиш так ми діти Божі, а в вічності, як віткы на лозі Христовій і наслідники Царства Божого. Амінь.